Спонсор показу історія у пляшці в аварії на Кременеччині загинув 29-річний водій. За попередньою інформацією водій автомобіля «Нісан» Виїжджаючи з другорядної дороги, на головну не пропустив транспорт, і як результат врізався у вантажний автомобіль. Машина підім'яла під себе легкову автівку і після цього її відкинула на смугу зустрічного руху, де вони зіткнулися ще й з ауді. На місце пригоди виїжджала поліція, бригада швидкої та рятувальники. Останні вивільняли водія та пасажира Нісану. В результаті удару кермувальник. Від отриманих травм помер восьмирічну дитину з численними травмами доправили до лікарні. Водії інших автівок не постраждали. Триває слідство. На Тернопільщині правоохоронці припинили незаконну діяльність жінки, яка за грошову винагороду обіцяла чоловікам призовного віку довідки про тимчасову непридатність до військової служби. Підозрювана 45-річна співробітниця одного з територіальних відділів управління Державної міграційної служби в Тернопільській області. Свою послуга вона оцінювала в 6 тисяч доларів. Жінці оголосили підозру. Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Паніка та страх вимикають логіку, і як результат, люди потрапляють в тенета шахраїв. Щодня до відділів поліції надходять повідомлення від жителів Тернополя та області про те, що вони стали жертвами шахраїв. Втратили всі заощадження, товар чи цінні речі. У пасі зловмисників опинилася тернополянка. Жінка розповідає, що одного з вечорів їй зателефонували. Невідомий представився працівником служби банку і повідомив, що хтось намагається зламати пароль до її картки, аби зняти всі гроші. Додзвонювач порекомендував одразу зателефонувати на гарячу лінію фін. Установи і саме це підкупило тернополянку. Я одразу так і зробила, бо всяке може бути. Зателефонувала в банк. Автомат мені автоматично відповіло, що ми до вас зараз зателефонуємо. Дякуємо за дзвінок. У той проміжок часу, коли жінка очікувала на дзвінок з банку, їй подзвонили шахраї. Вони розповіли, що отримали звернення від неї, що розмова зафіксована, а з картки дійсно хтось намагався зняти гроші. Псевдооператори запропонували вихід із ситуації, виготовлення нової банківської картки й перерахунок туди усіх коштів. І власне я це зробила. Потім до мене дійшло, що це, що це все-таки були шахраї. Я одразу звернулася в кіберполіцію, одразу написала заяву. Я своєї карточки через систему інтернет-банкінгу перекидувала на ту карточку, яку вони сказали. Я що запитала, а щось я не бачу цієї карточки, вони кажуть, вона зараз з'явиться, ви гроші перекинете і ця карточка з'явиться. Менеджер з комунікації Приватбанку Олександр Женцов каже, що дійсно, коли на гарячій лінії багато дзвінків і немає вільних операторів, автовідповідач пропонує клієнту дочекатися дзвінка від оператора з багатоканальної лінії. Проте ніколи представник фін установи не випитує конфіденційну інформацію. А якщо у вас виникли сумніви. Блокуйте картку. Варто пам'ятати у таких випадках, що при жодному телефонному дзвінку представники банку не уточнюють ваші особисті банківські дані, не просять вас здійснити будь-яку операцію, здійснити будь-яке підтвердження у вашому мобільному застосунку, чи підтвердити щось там динамічним паролем смс чи розголосити якісь додаткові паролі. Якщо такий запит вже поступив, це повинно першим наштовхувати на те, що ви говорите з шахляями. Як можна швидше покласти слухавку? А якщо ви вже запідозрили, що якісь дані стали відомі шахраям, заблокувати картку. Найкраща рекомендація при таких дзвінках це просто зберігати пильність, ні в якому разі не розголошувати жодних даних. У разі надходження до працівників кіберполіції заяв щодо вчинення телефонного шахрайства, працівники одразу намагаються встановити подальший рух грошових коштів, встановити будь-які дані про шахрая, в який спосіб було здійснено обготівкування грошових коштів та подальший їх рух. Проте, як показує практика, все частіше грошові кошти не обготівковуються одразу шахраями, а перераховуються на криптогаманці, що ускладнює розслідування таких злочинів. Працівники поліції одразу звертаються до організації, які належать даний номер з метою встановлення даних щодо користувачів і з місць, яких здійснювало з'єднання. Як показує практика, вищевказані з'єднання здійснюються як з непідконтрольних територій, так і з місць позбавлення волі. Тернополянка, виконуючи рекомендації шахраїв, перерахувала на чужий електронний гаманець з кредитної картки усі гроші. Жінка стверджує, що якби знала алгоритм, за яким працюють справжні оператори фінустанови, на гачок аферистів не потрапила. Тому вона рекомендує кожному власнику банківських карток ознайомитися з роботою гарячої лінії фінансової установи та методом спілкування з клієнтами. Спонсор показу Історія у пляжці.